Одне можна сказати точно: ніхто не може заперечити, що світ зараз трясе в усіх напрямках, куди не глянь. Неважливо, чи це глобальна фінансова ситуація, ринки, чи мова йде про нації, які воюють зі своїми сусідами. здається, що те, що ми вважали нормальним, потихеньку занепадає. Але що дуже дуже привертає увагу. Всього світу це події, які відбуваються прямо зараз в Ізраїлі. Дивовижно адже Біблія говорить нам, що в останні дні Ізраїль стане центром уваги для всього світу, що несе за собою багато факторів. Але те, що відбувається в Ізраїлі, друзі, це не бульбашка і не вакуум. Будь ласка, не майте хибне уявлення з цього приводу. Це глобальне питання. Чи варто нам хвилюватись, чи все скоро мене? Чи це те, до чого нам потрібно готуватись, чи можемо забути і далі займатися власними справами? Ну що ж, друзі, вибір за вами у Євангелії від Матвія, починаючи з розділу 23, вірша 37 і далі через розділ 24, Ісус попереджає про останні дні і глобальні події, які будуть перед ними. Він говорив, наприклад, про землетру. Труси, які збільшаться в силі та чистоті, і ми бачимо цьому підтвердження. ісус буквально сказав, що в останні дні. Відбудеться збільшення вулканічної активності. Ми живемо та бачимо, що і це правда. Але слухайте, дуже конкретно, Ісус наголошував на часі, який передуватиме його поверненню, і цей час буде ознаменований війнами та чутками про війни. Народ повстане проти народу, етнічні групи будуть воювати одна з одною, як сказав Ісус. Ми живемо в такий час, друже, який, на мою думку, є найбільш точним часом у відношенні до біблійного пророцтва. іншими словами, ми ніколи не були на Настільки глибоко і близько говорячи про біблійні пророцтва. це не час для паніки, а час для інформованості. Отже, це підготовка, або можна сказати, створення сцени для подій останніх часів. Усі трохи нервують, і це нормально. Просто знайте, що Біблія має відповіді. Біблія. Завжди має відповіді на всі питання. Ця книга ніколи не підведе вас. Бог записав майбутнє наперед. Це називається біблійним пророцтвом. Це не дивно, це не незвично. Насправді Біблія відкрила нам істину наперед, щоб ми знали, що Бог є її автором. Тож немає нічого точнішого стосовно того, що відбувається у світі сьогодні, ніж те, що є в Біблії та у новинах. Біблія попереджає нас про те, що відомо як есхатологія, вчення про кінець світу. Це глибоке слово з великим значенням. Біблія це єдина есхатологічна книга у світі, яка є точною і має місткий запис пророцтв. Чи знали ви, що коли мова йде про есхатологічне вчення, тобто про вчення про майбутнє, про біблійні пророцтва? То в порівнянні з ними Коран, книга Мармона, вчення свідків Єгови, Тибетська книга мертвих? Мудрість людей давніх часів усі різні релігії світу вони програють, бо вони стверджують, що мають пророцтва, але насправді вони ніколи не створили жодного. Ось чому слухайте під час польотів або перебування в якійсь країні. Я говорю про єврейські писання, і, наприклад, на моєму персні хтось помічає напис на івриті: твій народ, мій народ, твій Бог, мій Бог. Мене запитують, о, ви єврей? І я кажу ні, але Бог, якому я поклоняюсь, він так. Що, що ви можете запитати? Але це саме те, що потрібно відповідати, якщо ви розумієте Біблію. І сьогодні ми говоримо про цю книгу. Сподіваюся, що завтра і надалі ми будемо говорити тільки про Біблію. Беріть ваші ручки, відкривайте нотатки, і ми з вами починаємо. Ізраїль зараз веде свою найбільшу війну з часів Голокосту, було вбито більше ізраїльтян, ніж будь-коли з 1945 року. І те, що розгортається зараз, не обійшлось без впливу певних націй, і я їх зараз назову. Перше Іран, ключовий гравець. Запишіть Іран, Китай поговоримо про зв'язок далі. Росія не сюрприз для тих, хто читає Біблію, особливо книгу Езекіїля, Туреччина або як її називають у старому завіті, Тогарма Сирія, Ліван як не дивно, північна Корея теж залучена трагічно, але з розпадом політики чинного уряду Сполучених Штатів. Саудівська Аравія фактично відмовилася від угод Авраама і стала на бік Китаю в його засудженні Ізраїлю. Це шокуюче, але не хвилюйтеся. Згідно з книгою Езекіїля, Саудівська Аравія змінить свою думку, оскільки в цій книзі сказано, що вони стануть союзниками Ізраїлю в майбутній битві. Тож ми будемо стежити за цим. Очевидно, що Сполучені Штати також залучені, поговоримо про це пізніше: Англія, Франція. Тайвань. Ось ці троє. Вони або безпосередньо залучені, або активно підтримують Ізраїль, або стають жертвами тих націй, про які я щойно вам розповів. Тайвань ходить по тонкому лезу. Китай майже готовий сьогодні. Він майже готовий сьогодні напасти на них. Вони. Ймовірно тягнуть, чекають, поки Сполучені Штати повністю не виснажать свої військові можливості для того, щоб захищати Тайвань. Однак подивимося, що... що Господь підготував для нас. Церкво, занотуйте. Пункт перший. Полетіли розглядати його. Отже, що ми знаємо точно? Я наведу як і місця списання, так і коментарі. Те, що ми знаємо точно, це те, що події в сучасному Ізраїлі вони неминучі, через ісламську доктрину, яку ви мали змогу читати протягом багатьох років, але вірогідно не звертали на неї уваги. Вона переважно походить з Ірану, який постійно підживлював своїх ставлеників, таких як ІДІЛ Хезбола на півночі, в Лівані, і в певній мірі Хамас на півні. Серед інших терористичних груп їхнім гаслом завжди було смерть Америці і смерть. Ізраїлю». Ізраїлю. Я пам'ятаю це ще з часів свого дитинства. Одна з їх ідей це те, що вони не зупиняться, доки Ізраїль не буде витіснений у Середземне море і жоден єврей не помре. Я це не вигадую, пані та панове, ви просто не хочете це чути. Це опублікований ними ж план. Який вони проповідують у мечетях по всьому світу кожної п'ятниці? Ми, як західні люди, просто не хочемо цього знати. Михайло Горбачов, перед тим як розпався радянський союз, сказав верховній радянській владі: ми повинні переконатися і скористатися тим фактом, що американці не хочуть бути в курсі. Ми уникаємо подібної інформації. Нам просто хочеться мати два вихідні, а також час від часу навідуватись в Діснейленд. Ми люди, що захоплені відволіканням. Але настав час, коли ці відволікання більше не можуть красти наш час. Так що ж ми знаємо точно Що ми знаємо з вами точно? По перше. Ізраїль згадується в Біблії самим Богом. Ім'я Ізраїль це не вигадка у книзі буття, розділ 32, вірш, 28, Мойсей пише і сказав: не яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. У книзі «Буття», одній з перших єврейського п'ятикнижя Бог говорить, щодо Якова я більше не буду називати тебе цим іменем, я назву тебе Ізраїлем. Саме тут воно з'являється в Біблії. Ви це краще занотуйте. Біблія це метод Божого спілкування, це Божий мегафон, вона є Божим посланням до людства. Вона перевірена та підтверджена. Біблія нікуди не дінеться, друзі. Ви можете спалити хоч кожну Біблію у світі, але це не змінить Божої вічної істини. Вам не вдасться зупинити священне Писання. Ви можете вбити кожного єврея, кожного християнина і знищити Біблію до останньої, але і це не зупинить Божу правду. Божа правда вічна, і навіть якщо ви спалите Біблію, це не зупинить його істину. Він все одно зробить те, що обіцяв. В Біблії сказано: Всевишній не може брехати. Хіба це не чудово? Мені це дуже подобається. Бог вигадує слово Ізраїль, готові? Повторення закону. Повторення закону 4.29. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати його всім серцем своїм та всією душою своєю. Мої друзі, євреї, язичники, мусульмани, чому б вам сьогодні не почати шукати Бога всім своїм серцем і всією своєю душею? Це те, чого хотів би Бог. Коли в останні часи вам стане важко, лише зверніться до Господа вашого Бога і послухайте Його голос. Бог милосердний, він не покине вас і не загубить вас, і не забуде, не забуде заповіту батьків твоїх, що присягався їм. Чи просив він їх присягнути йому? Ні. Бог Біблії присягнув батькам народу Ізраїлю, відомого як єврейського. І сьогодні я хочу дати вам це попередження, перш ніж хтось з розмаху ноги війде і такий: Знаєте що? Я новозавітній християнин? Я живу в епоху нового завіту. Що ви несете? Ви не маєте жодних новозавітніх обітниць, якщо Бог старого завіту не виконує своїх старих обітниць. Якщо він не виконає своїх обітниць Ізраїлю, він не може, не хоче, не зобов'язаний виконувати жодних обітниць вам. Пам'ятайте, Біблія говорить, що цей язичник був приліплений до Його спасіння. Біблія говорить: не вихваляйтесь перед галузками. Пам'ятайте це. Послухайте, я знаю, що всі підряд почнуть дзвонити мені і писати щодо останніх слів. Я не братиму слухавку. Просто послухайте це послання ще раз, слухайте його знову, знову і знову. Ісая 42, вірш 9. речі давні пройшли, ось говорить Бог нові ж я повім. Дам почути вам про них, поки виростуть. Бог Біблії знає майбутнє заздалегідь. Все, що відбувається зараз, так це просто жахливо. Дозвольте, зараз я буду, я буду дуже чесним. На чистоту те, що відбувається в Ізраїлі, нестерпно. Це жахливо, що відбувається з дітьми, жінками, солдатами, громадянами, літніми жінками і старими чоловіками. Це боляче також жахливо, те, що відбувається з людьми в газі. Послухайте, в Газі є християни, так, у Газі вони теж є, вони живуть там, але не так, як ми. Почуйте, вони повинні постійно ховатися від мусульман і водночас триматися подалі від євреїв. Вони не можуть спілкуватися з євреями як ми, тому що євреї їх не люблять. Вони фактично живуть на нічійній землі, їх вб'ють, якщо дізнаються, що вони християни. Але знайте, що в усьому цьому я сильно поважаю кожного. Хто щиро бере участь, а не тих, хто робиться з метою наживи, як ті, хто використовує палестинський народ у своїх військових цілях, Знаєте, що не маю на це часу. Я не збираюсь робити за вас всю домашню роботу. Не, не жартую. Бачили б ви дані, які я залишив у тій кімнаті. Можливо, ми їх якось опублікуємо, але я не хочу робити всю роботу за вас. Я зроблю заяву, а ви вже будьте ласкаві, самі перевірте, чи це правда. Лейтенант-командувач Хамасу сказав. Євреї люблять життя і в цьому їхня слабкість. Вони хочуть жити. Це робить їх слабкими. Ми хочемо померти. Це робить нас сильними. Ось чому, коли ми використовуємо наших жінок і дітей в бою, вони є героями, які вмирають перед нами. Хто взагалі здатен такі думки? Демони? Це диявольські, просто диявольські доктрини. Хіба Біблія не говорить, що в останні дні вчення демонів і злих духів проникнуть у цей світ? Ми щойно читали, що Ісус сказав: стережіться фальшивих пророків. Яке мислення ховається за жінками і дітьми, щоб підігрувати війні? Логіка така: нічого страшного, якщо вони помруть, нічого страшного, якщо я втрачу дружину. У мене їх аж чотири. Якщо я втрачу одну, у мене є запасні. Знайду ще ж таку ж, мої діти вони загинули за нашу справу? Вони не жертви війни, а справжні воїни. Ось що насправді каже підполковник Хамаса Ісая 66,8 Хто таке, коли чув? І хто бачив таке, чи зроджена буде земля в один день, чи народжений буде народ за одним разом? Бо як тільки зазнала сіонська дочка породові дрижання, то синів своїх вже породила. Ви можете написати поруч з цим місцем списання дату 14 травня 1948 року. Слухайте, скептики, в історії людства немає іншого народу, який би відродився за один день, окрім Ізраїлю. Немає іншого такого народу. В той момент, коли сталися події 14 травня 1948 року. В той момент, коли це здійснилось, Божий секундомер знову запустився. Прямо зараз, як язичники в цьому світі, ми живемо в позиченому часі церква Ісуса Христа і вся земля. Вперше в історії людства Ізраїлі і церква існують одночасно, а це означає, що Бог готовий працювати із Ізраїлем, і Він готовий закінчити роботу з церквою на землі. Це чудовий час, в якому ми з вами живемо, і ми повинні дивитися вгору, як сказав нам Ісус Христос. Захарія, розділ 12, до речі, якщо ви не знаєте Біблії, всі, кого ми згадуємо, всі вони є старозавітніми пророками. Це єврейські пророки. Захарія 12, 2, 3 говорить: Ось я, Єрусалим, ученю закелиха оп'яніння, всім народам навколо і на юду також, коли буде в облозі на Єрусалим. І буде в той день я зроблю Єрусалима за камінь тяжкий всім народам. Усі, хто буде його порушати, будуть конче поранені і зберуться і на нього всі народи землі. Вражаючи, чи не так? Хіба не вражає? Скільки річок протікає через Єрусалим? Жодної. Чи є в Єрусалимі нафта? Ні. Чи є в Єрусалимі аеропорт? Нема. Як не крути, а його нема. А знаєте що? Насправді, коли в Єрусалимі йде дощ, росте каміння. У Біблії сказано, що це епіцентр світу. Отак. Не знаю, американцям важко в це повірити. Це не Голівуд. Це не Лос-Анджелес. Це навіть не на Нью-Йорк. Це Єрусалим. І послухайте, пророку Ісаї майже три тисячі років від наших днів. А Біблія прямо тут і зараз говорить: в останні дні Єрусалим буде головною проблемою. Друзі мої, це не про газу мова йде, це не палестинський народ, Ціль Єрусалим. Ісая 43,36 говорить: бо я Господь Бог твій, святий Ізраїль, твій Спаситель. Дав я на викуп за тебе Єгипта, Етіопію і Севу замість тебе. через те, що ти став дорогий в моїх очах. шанований став. і тебе я покохав. То людей замість тебе віддам, а народи за душу твою. Не бійся, бо я ж із тобою. З сходу згромаджу насіння твоє і з заходу тебе позбираю. Скажу півночі дай, а до півдня не стримуй, поприводь ти синів моїх здалека, а дочки мої від окраїн землі. Бачите. Бог сіоніст це означає, що він збирається розбудовувати свою землю Сіону. Він робить це і нічого не завадить йому це довести до кінця. Навіть ця війна, яка йде зараз, навіть ця війна. Ви думаєте, що Бог прокидається такий матінко, а що ж це трапилось? Він все знає. Я розумію, що страждання важко переносити, але ми не Бог. І, до речі, дозвольте нагадати, що ми створені за образом і подобою Божою. Якщо ми страждаємо, то він переживає нескінченно в більшій мірі. Ми просто не ставимося до цього так, як він. Послухайте, Авраам каже: врешті-решт, Авраам сказав, чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Зараз нам з вами хочеться взяти все в свої руки, бог каже: присядь. Я розберуся з цим. Але як таке може відбутися? Що ж, він відповідає. У книзі повторення закону він відповідає. У багатьох інших місцях Він відповідає. Але не хвилюйтеся, це не закінчиться, поки не прийде правильний час. Він визначає, коли це станеться. Бог контролює час, і Ісус сказав: Будуть війни і чутки про війни. Це все реально дуже схоже на те, що відбувається з нами зараз. Ісая 59, вірш 21. а я ось із ними умова моя. Говорить Господь, мій дух, який на тобі, та слова мої, що поклав я до уст твоїх, не уступлять вони з твоїх уст. Із уст нащадків твоїх, і з уст нащадків потомства Твого говорить Я або Яхве, Єгова відтепер і аж навіки. Хтось нарешті скажіть вже амінь. Наш Бог живий, Він реальний, і у нього є ім'я, його ім'я Яхве, спасіння. І він каже: я не відвернусь від тих, хто приходить до мене. Тому я думаю, що для всіх нас цілком нормально ставити питання: а що далі? Це не тільки про Ізраїль, але що про весь світ? Отже, ми з вами, друзі, спостерігаємо ситуацію, що підтверджує факт вірності його слова. Друзі, звертаюсь до християн, але існує велика ймовірність, що я говорю зараз з людьми, які не є християнами. Людьми, які намагаються можливо розібратися в цьому, Не має значення, чи ви єврей, християнин, атеїст, мусульманин, індуїст, буддист. Зараз це не має значення. Ви розумієте, що таке Біблія? Так, це по-перше, книга безселер кожного року. Та що там це безселер усіх часів? Так, вона безпомилкова, слово Боже. Люди тисячоліттями пускали пулі в цю книгу, намагаючись знищити її. Вони не змогли цього зробити. Чому? Тому що це Боже Слово. Боже Слово говорить вам, що у нього є відповідь. Це Боже Слово сказало, що Ісус помре на Христі. Так і сталося. У Божому Слові сказано, що Він Воскресний із мертвих, і Він Воскрес. У Божому Слові сказано, що Він повернеться. Друзі, він може повернутися будь-якої миті. Отже, ми з вами, як послідовники Христа, маємо переконатися, що ми з вами дуже добре обізнані про часи і сезони, в які ми живемо. Як це зробити? Знати пророцтва. Тому я хочу заохотити вас, візьміть слово Боже, підіть до рідних і розкажіть їм, розкажіть своїм сусідам. Друзі, послухайте, я знаю, що ви можете сумніватися, і причина в тому, що це духовна битва. Але ви маєте говорити людям правду. Ви повинні сказати їм, що Бог любить їх? Ви повинні сказати їм, що Ісус помер за їхні гріхи і воскрес з мертвих, що у Бога є майбутнє. Друзі мої, використовуйте заголовки новин про те, що відбувається сьогодні, щоб підвести людей до питання. А ви коли-небудь замислювались про духовні наслідки того, що відбувається? Чи може бути так, що заголовки говорять про щось, про що вже написано в Біблії? Ви можете запитати їх і кинути їм виклик. Як ти думаєш, те, що відбувається, особливо з Ізраїлем? Має якесь відношення до Біблії? Дозвольте їм почати висловлюватись, а потім просто підведіть їх до діалогу про неймовірну Божу любов. Друзі, ми, як завжди, хочемо допомагати вам у цьому, і ви можете просто отримати більше інформації, зайшовши на сайт Джеґгіпс.ком.юе також ви можете слідкувати за нами у Facebook, Instagram, X та Telegram. Ми будемо раді почути вас будь-де отже, віруючи, ідіть за Богом та завжди тримайте погляд на небесах.